Вітаю всіх! Записувала щойно матеріал, такі нотатки, коментуючі для власної школи цілительства, де я ділюся досвідом практики цілителя, школа вібрації на частоті зцілення. А я дуже рада, що доєднуються учасники до школи саме ті люди, які практикують, і деякі з них практикують вже давно і відчувають деякі речі. І вони просто як а, структуризують, я допомагаю структуризувати якийсь матеріал, знання, щоб ця подача в школі була максимально грамотною і екологічною як для практики цілителя, так і для людей, яких ви зцілюєте. І а, нещодавно записувала ефір, лекцію на тему а, роду, родового каналу, і я обіцяла також на каналі «Голос Любові» потрошку ділитися якоюсь цінною інформацією, звичайно, в закритому форматі нібито, але там все прозоро в школі цілительства відбувається. Там я ділюся більш такими глибинними знаннями і дещо буду вам отак видавати також потрошку, відсипати. А по родовому каналу, хто працює в розстановках, так, по Берту Хеллінгеру або по власним авторським методикам, хто працює по регресології, ви усі, або гіпнокоучинг, ви і ми усі стикаємося з тим, що ми починаємо працювати з а, минулим. І якщо ми працюємо над собою а, на усіх рівнях, ми обов'язково зустрічаємося обов'язково з родовою системою, тобто з родовим каналом по батьківській лінії і по материнській. І усі е, пропрацювання ментальні, енергетичні, все, що ми зцілюємо, дуже легко е, зцілюється і пропрацьовується, коли ми ринаємо досить глибоко, але екологічно, і як саме екологічно пірнати в ці регресивні а, рівні, скажімо, пласти. А варто робити дуже екологічно. Яким чином це екологічно робити, я розказую в школі, тому приєднуйтеся, не соромтеся. Навіть якщо у вас рівень там level up, ви обов'язково знайдете в якійсь лекції а, дуже необхідну для вас інформацію, яка буде висвітлювати а, щось дуже важливе суто для вас. І якщо ми екологічно пірнаємо в родову систему і хочемо пропрацювати а, зцілити якусь зону, варто пірнати, зробіть собі поміточку, пірнати аж до родоводу. Родовід. Це хто? Дух роду, або, іншими словами, я, я його ще називаю е, ПершоРід. Тобто це джерело вашого роду. І якщо ви будете пропрацьовувати і комунікувати з першородом, так, а на російській мові це первород вашого роду, це дух роду, який має усі знання, знає усе, що відбувається по вашим родовим каналам, і по батьківській лінії, і по материнській, і у, у предків, і у ваших нащадків майбутніх дітей, там, внуків, тощо, тощо. І сестер, братів, тіточок, дядечок, а родовід знає усе. Якщо ви будете а, пропрацьовувати усі а, сценарії родові, які повторюються, негативні програми, а, негативні ментальні узгодження, ствердження, переконання, а, навіть якісь психічні відхилення, так, вони не просто так в роду існують. І якщо ви будете пропрацьовувати з <clears throat> рівня першого роду, ви швидше це все будете зцілювати, і там, тобто ви будете зазирати в саме коріннячко, і там буде злітати усе, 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 що поколіннями там розвивалося або викривлялося, або а, відходило від норми, або якимось чином мало якісь специфічні особливості. Звичайно, це все не просто так дається, а кожна душа обирає свій рівень а, буття, свої пропрацювання, але щоб роду жилося легше, краще, гармонійніше, з любов'ю, в щасті і добробуті, краще пропрацьовувати ці речі на дуже глибинних рівнях, а, з екологічним підходом і комунікуючи з першородом. Ось така інформація. А, я впевнена, що усі люди, практики, там, язичники або, або, або а, старообрядці, наприклад, або ще якісь а, общини, вони, спільноти, вони а, давно вже знають про це, просто вони не висвітлюють цю інформацію. А мені хочеться це висвітлити, щоб ви не Ходили по колу дуже довго, або як білка в колесі дуже довго не стрибали на одному місці, а пропрацьовували щось швидше, і ваші ясні усвідомлення підвищувалися, розширювалися і ставали якіснішими. З вами була Аліса Любов. А хто бажає індивідуальну консультацію, можете записатися на прийом, контакти під відеороликом. І також, хто бажає взяти участь в школі цілительства вібрації на частоті зцілення, також пишіть в особисті і будемо практикувати разом. Бувайте!